Україна несподівано виграє повітряний бій. F-16 збив російський Су-35, пише видання Більд. Вперше в історії F-16 збиває російський Су-35. Друзі, коротенько про цей бій ви маєте знати, він відбувся вчора над північним сходом України. Росіян обіграли або розвели, як кажуть в народі. Українські повітряні сили відправили винищувач для атаки російських позицій в Курській області. У відповідь росіяни підняли свій Су-35. Однак російський пілот потрапив у засідку, бо разом з F-16 в повітря піднявся шведський літак дальнього виявлення Сааб, який перехопив Су-35 ще за 300 кілометрів до кордону і передав координати пілотові F-16. Український F-16 випустив ракету AIM-120 і Су-35 був збитий за 16 кілометрів від кордону неподалік від Кореневого, це на Курщині.